Зараз буду в роботі навігатор Navitel E700. Цей навігатор був придбаний 4 дні тому. Заходимо і дивимося, якого тут випуска карти. І бачимо, що карти тут 2021 Q4, тобто карти дуже-дуже вже застарілі. І цей навігатор треба використовувати по Європі. З такими картами на Європу їхати дуже буде незручно, м'яко скажучи. Так що зараз його я спочатку перешью, тому що коли виходимо з програми Navitel, цей навігатор автоматично ребутиться і все. Тобто у нього менюшки немає ніякої. Тобто ми включаємо навігатор і зразу ж запускається програма Navitel. Так що я зараз його перешью, щоб у нього з'явилась менюшка, як у нормального навігатора, а потім сюди буду завантажувати програму Igo Primo з актуальними картами і поставлю той же самий Navitel, тільки для України. Зараз триває процес перетворення з навігатора Navitel E700 у нормальний людський навігатор. Навігатор E700 вже готовий. Зараз бачимо, що у нього вже з'явилась менюшка, як у нормальних навігаторів. І я тут поставив дві програми: iGo Primo Skimjack з актуальними картами 2023 Q2 України і Європи, і програма Navitel, тут тільки карта України. Так що цей прилад вже повністю готовий. Зараз його буду віддавати клієнту.